Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Коротеньке Євангеліє, яке ми сьогодні чуємо, має глибокий сенс. Сьогодні будемо роздумувати над цими словами, які ми чули в Євангелії, в цьому недільному слові, яке сьогодні промовляє не просто в черговий день, неділю, але промовляє словами до кожного із нас. У тих ситуаціях, в яких ми сьогодні переживаємо, будемо пробувати застосувати ці слова до свого особистого життя. Взагалі, Слово Боже, Євангеліє – це добра новина для кожного із нас в перекладі. Євангеліє – це є добра новина. Це є те слово, яке промовляє у наше життя, промовляє у тих життєвих труднощах, переживаннях, радощах, щасливих моментах, воно промовляє до нашого життя. І сьогодні ми чуємо слова в Євангелії, що Бог так полюбив світ, що дав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Кожен із нас у нашому особистому житті має своє відчуття любові, людської любові, починаючи з дитинства, любові батьків, в сім'ї, до дітей, до чоловіка, чоловік до дружини. Кожен із нас має своє відчуття, можливо, інколи якесь певне зранення у цьому відчутті. Але в такому класичному розумінні слово «любов» – це є щось добре. Людина, коли любить, вона передає щось добре іншій людині. І коли відчуває цю любов, вона також відчуває приємні моменти у своєму житті. І сьогодні ми чуємо, що Господь є той, який любить кожного із нас. Він є той, який проявляє свою любов до кожного із нас. І ми маємо можливість відчути цю любов Сина Божого, любов Бога до кожного із нас. Ми маємо можливість пережити цю зустріч Бога, який проявляє, проявляється у нашому житті, проявляється через наші вчинки. Сьогоднішню неділю ми називаємо неділею перед Воздвиженням. На наступний тиждень ми на тетраподі будемо почитати хрест животворний, якому будемо поклонятися. І Якщо задамо собі запитання, чому Христос помер на хресті, то відповідь є в сьогоднішньому Євангелії, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Тому ці слова є тим, тими словами, які промовляють в життя кожного із нас сьогодні. Якщо десь відокремити все те, що ми сьогодні чули в Євангелії, зосередитися на двох словах, то це є любов і віра. Любов, яку кожен із нас мав можливість відчувати, і віра, яку кожен із нас у житті також має можливість досвідчити. Але в кожного із нас є своє розуміння, що ж таке віра. Наскільки ми віримо один одному, наскільки ми віримо нашим друзям, приятелям, родичам, наскільки ми віримо чи довіряємо Богові, наскільки ця віра у нашому житті стає сильнішою, поглиблюється, чи навпаки ми не звертаємо увагу, але йдемо тим звичним ритмом нашого життя, яке інколи може бути далеко від, від Христа, від Бога. Навіть якщо ми приходимо до храму, молимося, просимо, надіємося, але наша віра може бути дуже, дуже маленькою. Тому що ми не відчуваємо і не бачимо прояву нашої віри. А прояви нашої віри – це є те, що Господь є тим милосердним батьком, який дарує нам чудеса кожного дня у нашому житті. В той час, коли Ісус Христос жив на землі, Він проявляв свою волю супроти тих людей, які приходили до Нього через уздоровлення, зцілення, воскресення померлих, багато інших також чудес Ісус зробив, коли жив на землі. Але сьогодні, коли Христа немає фізично з нами, але Він завжди є присутній духовно у нашому житті, Він проявляється у нашому житті. Тому ця віра, яка у християнстві відіграє дуже важливу роль, на яку Христос сьогодні зосереджує нашу увагу, є тим засобом, який дає можливість побачити присутність Христа у нашому житті.
Бог бо так полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Кожен із нас у нашому житті дбає про те, про своє здоров'я, дбає про те, щоби жити у цьому, у цьому житті. Бо є певні плани, є певні мрії, є певні задуми, які ще не довершилися повноцінно. І ми дбаємо про те, щоб наше здоров'я було на тому рівні, яке би дозволяло нам повноцінно жити у цьому світі. Але Христос через слова сьогоднішнього Євангелія говорить не про земне життя, не говорить про цей час, який ми, який Господь виділив нам, кожному із нас у нашому житті, але говорить про життя вічне, що Господь, приходячи на землю, вмираючи на хресті, віддаючи своє життя, дає спасіння і вічне життя для кожного із нас. І наша віра є засобом для того, щоб ми могли осягнути це вічне життя. Святий Августин говорив дуже короткі слова, але глибокі для розуміння, що якщо ти віриш, то ти можеш робити, якщо ти любиш, то можеш робити, що хочеш. Тому що коли ти любиш, ти не зраниш іншу людину. Коли ти любиш, ти не образиш і не, не зробиш якийсь поганий вчинок для цієї людини. Тому що любов є виявом того, що ти поважаєш навіть більше, аніж поважаєш цю людину. Ти є прихильний до цієї людини. Тому слова сьогоднішнього Євангелія нехай промовляють до, до життя кожного із нас. Ця добра новина, яку ми сьогодні почули цю неділю перед Воздвиженням чесного і животворного Хреста, нехай стане для нас дороговказом, щоб ми, поглянувши на своє життя, подивилися, наскільки наша любов до інших людей, любов до Бога є тою, яка є на високому рівні. Чи, можливо, є щось таке, яке ще треба виправити, змінити, покращити. Чи наша віра в Христа є тим засобом, який дає нам можливість уже тут на землі говорити про те, що ми готуємося до цього вічного життя. Ми готуємося для того, до того, щоб наша душа жила в вічності, щоб наша душа жила з Богом.
Щоб через слова сьогоднішнього Євангелія цю добру новину, яку Господь дає нам у цей непростий час, час війни, час інколи зневіри, час того, коли ми не бачимо просвіту у цій темряві війни, Господь промовляє до нас словами, що Він нас любить. І якщо ми Йому будемо вірити, то ми побачимо зміни не лише в нашому особистому житті, але в тому всьому, що нас оточує. У тих всіх подіях трагічних, страшних, смертельних подіях, які ми зараз переживаємо, є вихід. Це є віра в Бога. Господь дає нам цю надію, щоб ми, віривши в Нього, долаючи всі життєві труднощі і переживання, могли разом із Ним дойти до вічного спасіння в Бозі. Амінь. Слава Ісусу Христу!